Море квітів та українських стягів харків'яни вишикувались в чергу під кобзарем, щоб попрощатися з героєм. Олена Швидка каже, такого лідера, як Ігор Толмачов, треба буде пошукати, адже він з ними був лише рік і зміг об'єднати всі волонтерські організації. Мы проводили координационные рады, только благодаря ему мы сделали какие-то там э, обобщенные базы, которые в принципе помогали нам между собой координировать нашу работу. Без Игоря сейчас это в пять раз усложнилось, особенно в это время, когда и так все очень тяжело, все очень остро, и э, замены ему пока нет, потому что этот объем работы, который делал Игорь Толмачев, сейчас не может взять на себя никто. Олександр Частюк товаришував з Толмачовим 30 років. Студентські роки разом, походив в гори разом. На мітинги за свободу України теж ходили разом. Він в вже дуже часто допомагав. Я з ним рядом жив через стенку. Очень часто відзивався Искренне, безкорисно. Ігор був просто альпинистом, він ходив в основному на Кавказі, і він не столько, скажем так, покоряв вершини, сколько помогал людям. Вот он був в спасотрядах. а ви знаєте, що это такое. Це в основному діло теж з трупами уже. Так, була. У Ігоря Талмачова залишилась дружина, донька та матір. З ним попрощався весь Харків. Трону з тілом Героя його побратими пронесли на руках через головну вулицю Харкова. Наталі Блок Андрій домовий з Харкова спеціально для телеканалу Еспресо.